Маленька Маринка. Маринці подобалося бути наймолодшою у сім'ї. Дорослі малечу пестили та виконували її забаганки. Тато ніколи не повертався з роботи без подарунка для доні. Мама щодня радувала смаколиками. Брат поступався в іграх, аби сестричка, бува, не образилася. Ішов час, і Маринці невдовзі мало виповнитися 5 років. «Ще рік і підеш до школи», – казала мама. «Як швидко плине час, ти вже майже доросла». Маринці такі розмови не подобались, адже доросле життя її не вабило. Дівчинка бачила, як щодня брат Тарасик працює над шкільним завданням та допомагає батькам по господарству. Таке життя здавалося Маринці нудним і нецікавим. «Все, вирішено, я не буду дорослішати», – якось заявила дівчина здивованим батькам. «Мені подобається бути маленькою, спати по обіді, гратися іграшками, не мити посуд та нічого не робити по господарству. Доросле життя таке нецікаве». Батько та мати Маринки лише знизили плечима та здивовано переглянулися. Звідки у їхньої маленької дівчинки такі думки? Настали вихідні. Маринчиного брата друзі покликали гратися. Дівчинка зацікавлено виглядала у вікно, спостерігаючи за розвагами школярів. «Мамо, а коли вже я ходитиму у двір з подружками? Коли ти мене відпустиш?» – запитала вона. «Ми разом ходитимемо на прогулянки. Де ж ти бачила, що маленькі діти виходили на подвір'я без батьків?» – сказала мама. «Мамо, можна хоч погратись у комп'ютерні ігри або подивитись телевізор допізна? Сьогодні ж вихідний, прокидатися рано завтра не треба», – почала просити Маринка. «Що ти, доню?» – відказала мама. «Лікарі не рекомендують дітям грати у комп'ютерні ігри, а чи дивитися телевізор більше за 15 хвилин на день. По-перше, в тебе болітимуть оченята, по-друге, можуть виникнути проблеми із запам'ятовуванням слів та лічбою. Я не можу цього допустити». Тим часом з магазину повернувся тато. Він приніс Маринці та Тарасику шоколад, а мамі квіти. Похвалився, на роботі підвищили зарплатню, тож поїздку на море відкладати не доведеться. Маринка задумалась. Їй здавалося, що доросле життя не має жодних переваг, а виявилося, помилилася. У кожному віці є чудові моменти, тож дорослішати не страшно, а навіть цікаво.